Масштабування обсягів переробки фруктів та овочів на підприємствах Буковини та збільшення продажів за кордоном. У Чернівцях відбувся форум FIT for Ukraine, де зібрались аграрії, бізнесмени та інвестори зі всієї України. Про що говорили та до чого домовилися – у наступному сюжеті.
Аграрій В'ячеслав Тодосійчук із Недобоївців 5 років переробляє яблука.
Ми закладаємо зміст нашого розвитку не мас-маркетинг, не масштабування велике, а якість. І якщо ми зможемо потрохи збільшувати наші обсяги, не зменшувати якість, це буде наш основний пріоритет.
Чимало викликів з початку повномасштабної війни і у Олександра Воєвідка, власника підприємства з переробки зернових.
Переробляємо пшеницю на борошно. Нема ціни, нема відповідно собі, ну, нормальних якихось таких адекватних прибутків. І невідомо, чи цього року ми ще їх отримаємо, чи не буде збитків. Тому поки ціни не буде, поки не буде якоїсь нормальної ситуації. Через те, що от у нас нема нормального проходу через наші порти, а відповідно страховка велика, я так розумію, для кораблів, і відповідно немає ціни.
Де шукати інвесторів для збільшення обсягів переробки фруктів та овочів на Буковині? Основне питання, яке порушили на форумі аграрії, бізнесмени та представники міської та обласної влад.
Релокований бізнес в Чернівцях достатньо яскраво продемонстрував, що при необхідності перевести виробництво, перевести робітників, маючи продукцію з високою доданою вартістю, вони непогано себе почувають у нас на теренах, вони розвивають експортний свій потенціал і рухаються вперед.
Альвіна Абрамчук, Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини С4.